Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную кутовий ніпель, який дозволяє накачувати е, колесо з е, автомобільним ніпелем, але коли е, неможливо підійти е, насосом, е, ніпелем насоса. Тобто е, інколи буває така е, важка ситуація, коли дитячі коляски чи дитячий велосипед має невеликий розмір колеса, і ніпель, який е, існує у колесного, у колесної камери, він так м, мало має е, е, відстані від е, бокової частини самого колеса, що накачати повітрям дуже важко. Для цього потрібно купити отакий кутовий ніпель, який легко накручується завдяки вращаючійся головці з одного ку- м, е, сторони і стандартний ніпель з другої сторони. Тому, коли ви накрутите оцей ніпель на велосипедну, е, на, на, на ніпель камеру е, велосипеда чи коляски, во, е, тоді буде дуже зручно накачувати повітря до вашого колеса. Е, Стоїть зауважити, що якщо ви накачає, поставите оцей ніпель на камеру, е, накрутите на ніпель, то тоді цей кутовий м, переходник повинен залишати через те, що коли ви будете відкручувати, одразу все повітря, що існує в камері, знову ж вийде. Е, чи дуже-дуже швидко-швидко крутити, е, м, завдяки чому не так м, е, повільно бу- буде повільно виходити повітря з камери. Тому м, пропоную, по-перше, перед тим, як придбати дві такі речі, е, використайте, е, спробуйте одну і вставити, і потім, коли ви будете розуміти, як вам воно пасуватиме, буде можливість мати, е, якщо будете бажати, то й другу купити. Якщо вас цікавить е, кутовий ніпель, можете прийти в наш київський магазин на Харківському шосе. Ніпель е, металевий, має е, поворотну головку, яка накручується на сам е, штуцер камери, і е, отвір, який в сторону дивиться. Е, Це металевий на, е, як ви бачите, м, е, міцний е, поворотний ніпель е, кутовий, е, для того, щоб накачати во- повітря. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, ви завжди можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити цей кутовий ніпель до велосипедних коліс чи коліс е, дитячих колясок. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!